Подивіться, який у мене тандем. Вів'єн Вествуд флорибунда. Шраб Дафна японської селекції. Прекрасна флорибунда Гартеншпас. Ви знаєте, я оці три троянди, я от хожу навколо них, повз них і не можу находитися. От якось так у мене і нюхаю, і трогаю, і за телефон знімаю постійно. Це такий зен, це такі ендорфіни, вам просто не передати. Ви знаєте, я дуже рада, <laughs> скажімо так, я дуже рада, що в нас не така приємна погода, в плані тому, що майже щодня да щодня йдуть дощі, і дощами трояндочка псується. І не виглядає так ідеально, як могла би. Бо якщо вона б виглядала ще ідеальніше, ніж те, що я зараз маю, можливо, я б зійшла з розуму від цієї краси, що мене оточує. Тож дощ мене рятує. Тому що і так все гарно, і так все красиво. Хоча є сліди дощу, я їх бачу, ви їх бачите. Але якби не дощ, то це, певно, було б щось за гранню можливого. Хіба буває так гарно? Ну, особливо ці три, три троянди. Справа в тому, що у мене дуже багато посаджено першорічок. Так, вони теж красиві, красиві, так, вони теж розвиваються, дуже добре розвиваються. Я цьому ж точно приділяю увагу, щоб у них було все добре. Але ці, які вже мають свій час, давній час, які вже давно в моєму садочку, ну, тут просто серце завмирає від цієї краси, від цієї рясності. Це щось неймовірне. Як добре, що хтось придумав свого часу цю квітку троянду. Королева квітів, безперечно. Така вона кудлатенька, густо набитенька мандаринка Вів'єн Вествуд. І це ще не все, ще вона буде відкриватися. Ще буду її знімати і знімати. От у мене така реакція. Бачу красу, нюхаю, торкаюся і телефоном знімаю. Така у мене реакція.
Мені здається, що треба встигнути налюбуватися, надивитися, нічого не прогавити. Коли сонечко виходить, швиденько біжу до них, тому що сонечком осяяні, вони набагато краще виглядають, на мій погляд. Просто неймовірна краса.